Усім привіт! Ви на в'язально-надихальному каналі «Ще пара рядочків». Мене звати Олена, і сьогодні я запрошую вас доєднатися до мене і подивитися мій другий старт у марафоні стартів «Осінь на носі». Цілих 5 стартів протягом місяця ми будемо починати, будемо в'язати. Дуже велика компанія українських дівчат-блогерів. Доєднайтесь до нас, дивіться, будь ласка, за хештегом ви можете передивитися усі абсолютно відео. Дуже класна компанія, у дівчат просто неймовірні є проекти. І ми сподіваємося, що і глядачів у нас буде більше, і всі, хто нас буде дивитися, будуть лайкати, писати коментарі. І у нас буде така, знаєте, згодом дуже велика-велика-велика компанія українських блогерів. Отже, я першим проєктом затіяла в'язати чорно-білу блузу і подумала, що другим стартом мені потрібно а) щось кольорове, б) щось не плечове, тобто щось таке, що можна було б швидко зв'язати, отримати результати, в принципі, вже носити. Ну, або хоча б демонструвати готовий виріб. І деякий час назад на каналі Людмили Шахматової, це дівчина, в неї небагато підписників, канал називається, здається, «Моє в'язання», вона показала, що ось в неї такий прийшов їй замовлення, прийшло на дві косинки, да? Ну, такі хусточки, Family Look, і мені сподобалися. Я думаю, для своїх дівчат також потрібно зв'язати такий Family Look. А я пишу Люді, що і собі зв'яжу. Вона каже, о, класно, тоді якраз і подивимося результат. Я собі занотувала, що я хочу собі такі дві хусточки зв'язати. Я, в принципі, якщо в мене все вийде, то я вже в будь-який з цих моментів, що я розмовляю, вже я вам показала, що я хочу в'язати. Так от, і я, коли планувала старти, я подумала, що треба обов'язково включити ці хусточки в старти, тому що якщо не зараз, то я їх не зв'яжу ніколи, ну в цьому році так точно. А в принципі, вони ж такі, їх можна носити і влітку, і восени, і це такий декоративний елемент, я б так навіть сказала, більше, аніж функціональний. Чому б ні? Отже, я знайшла, в мене нічого не потрібно було докупати, навіть не так, я не захотіла нічого докуповувати для в'язання цих хусточок. І я знайшла те, що було вдома. Ну, зараз я в сестри, тому ми дивилися, що тут є в сестри. Ну, ось це зелена бавовна, це як основа, це в мене були залишки цієї пряжі. Далі ось такий Baby Cotton від Gazzal. Такий він не жовтий колір, а такий більше охра, мені здається, гарний колір, але насправді треба щось інше, зараз розкажу чому. І ось такий білий колір, але мені, ну, він на камері у вас виглядає такий з пожовтінням, бо світло так падає, а насправді це такий, знаєте, сметани, колір сметани, я б так сказала. Ось такий білий колір. І це буде ромашкові хустинки, дві хустинки, одна велика, друга маленька. І я вже навіть почала в'язати. Гачок мій улюблений Clover 2,5 номер. Так. І подивіться вже на результат. Ну, результатом це назвати, звичайно, ще ранувато, але вже ось такий зразок у мене є. Вив'язала два квадрати. Що я вам хочу сказати? Я дуже багато в'язала свого часу такими бабусиними квадратами, але в основному однотонними. А тут із різних ниточок, різних кольорів, і я готова ставити пам'ятник тим дівчатам, які багато в'яжуть пледів або щось інше з цього бабусиного квадрату і заправляють ці мільйони цих кінчиків. Це, ну, такий труд величезний. Я, звичайно, заправляю, ось, бачите, у мене зі зворотнього боку і немає жодного кінчика, але це, я вам хочу сказати, такий додатковий час бере добрячий. Є ще я зранку робила, в'язала цей зразок і заправляла цим же гачком 2,5. Треба буде далі взяти менше, щоб тоді було б зручніше. Отже, ось така в мене, таких дві в мене квадратика, таких два. Я підрахувала, що мені потрібно буде, зараз навіть покажу свої розрахунки, якщо можна так сказати. Так, ну ось, бачите, ось це я хочу на велику хусточку, а це я хочу на маленьку хусточку. На велику мені потрібно 15 повних квадратів і 5, 6 напів, ну, трикутників. І на маленьку мені потрібно 6 квадратів і 4 трикутники. Коли в'яжуть такі хусточки, то, ну, взагалі багато хто, коли в'яжуть оці бабусини квадрати, вони відв'язують оці квадрати, таку там цілий стосик, а потім їх зшивають, зв'язують гачком. Я не дуже цього люблю, я хоч, ну, переважно одразу в процесі в'язання я їх поєдную. Так і цього разу я зробила. Бачите, тут такі поєднальні стовпчики зі зворотнього боку. І шов вийшов не дуже грубим, слава Богу. Тобто я планую так і продовжувати.
Отже, ось такий в мене процес. Мене турбує, чесно, так в камері зараз дивлюся, виглядає непогано. Але в житті якийсь оцей baby cotton, він такий тьмянуватий, я б так сказала. А оцей білий, оця біла нитка, не знаю, що, ну, дуже схожа на бавовну, вона така груба якась, от так, знаєте, коли стискаєш, воно таке грубувате. Не знаю, подивлюся, можливо, щось треба шукати інше в запасах, не знаю, взагалі. Отже, якщо я щось вирішу поміняти, то я буду старатися зробити ще одне включення. Якщо вже я нічого міняти не буду, то я буду знімати вже в фіналі, в п'ятницю, подивимося, що в мене, чи буде якийсь готовий виріб, чи скільки в мене тих квадратиків буде, може там додасться лише один, не знаю, подивимося. Тобто я з вами надовго не прощаюся, побачимося, ну, в п'ятницю так точно. Невеличке включення в мене. Покажу, які в мене заміни відбулися в моєму процесі. Отже, ось ці два квадратика, щось мені муляла оця нитка, оця біла, я її, до речі, підпалила, там взагалі ніякої бавовни немає. Якась синтетика, але не акрил, мені здається, як щось таке поліамід, можливо, щось таке. І це мені ще більше не сподобалося, звичайно, окрім того, що вона така дуже груба у пров'язі. Отже, я вирішила зробити заміну. А навіть не так. Спочатку мені моя сестра згадала про наш з нею геніальний проєкт свого часу був плаття з ромашками. І вона знайшла в себе залишки білого кольору, ось такий, бавовна така віолет. Тонкий, тут 280 метрів на 50 грам, я його в'яжу в дві нитки, зараз покажу. А що це у нас був за проєкт? Дуже швиденько розкажу, тому що, в принципі, розповідати довго, але я постараюсь дуже швиденько. Отже, свого часу, декілька років тому, моєї сестри середньої дочка закінчувала школу і вирішили їй зв'язати плаття у ромашках. У журналі «Дуплет» знайшли такий опис, ромашки такі об'ємні, і під ними сітка така зелена. Зараз, якщо все складеться, я вам покажу фотографію. Це був, в принципі, такий проєкт грандіозний. А моя сестра в'язала ось такі ромашки. Вона тоді працювала на чергуваннях, от вона там на змінах в'язала такі ромашки. А потім десь у квітні привезла мені їх цілу купу і зелені нитки, і каже, тепер ти зроби з цього плаття. І я їх збирала докупи, я так в'язала таку сітку, в'язувала поступово ці ромашки. Це був такий титанічний труд, чесно.
Ну, але заради племінниці, улюбленої, чого тільки не зробиш. І отже, у Віти залишилися залишки ось такої білої бавовни, і вона згадала про них і мені дала, каже, ну спробуй з цією бавовною зв'язати зразок. Так, потім я подумала, що мені не подобається оця жовта нитка, і Віта знайшла в себе в залишках ось такий зовсім невеличкий клубочок. Він у вас такий зараз темніше виглядає через освітлення, він такий блідо-блідо-жовтий. І я зв'язала ось такий квадрат. Ось він такий вийшов. Тут трошки інакше я зв'язала серединку. Серединку я зв'язала тут суцільно, тому що я подумала, що якщо в'язати таким блідо-жовтим серединку із стовпчиків з накидами, між ними повітряні петлі, то вона така буде зовсім тьмяна. А так мені здається, що от саме так. І взяла оцю віолет я в дві нитки, не дуже вона, чесно, вона взагалі не пристосована для того, щоб її в'язали в дві нитки. Це тонка, тонка бавовна для ірландського мережива, для тонких якихось гачкових виробів. Ну, вже спробувала в дві нитки, я пробувала в одну дуже тонко. Отже, в мене ось такий варіант і ось такий варіант. І зараз я буду думати, який мені з цього обрати і яким мені продовжувати в'язати ці дві хусточки, дві косиночки дитячих. Так що тепер уже точно прощаюся з вами до п'ятниці, і потім подивитись, що ж я в результаті вибрала і що ж я в'яжу. Так, усім привіт! У нас вітерець піднявся, ну такий досить сильний. Я сподіваюся, він не буде нам заважати, але я дуже хочу просто зняти на вулиці це саме це відео, для того, щоб ви подивилися при сонячному світлі на готову роботу, як вона виглядає, щоб кольори були реальні, такі, як вони є насправді. От подивіться, перша хустиночка у мене. Ще буде друга, я вам казала, це та, що меншого розміру, ще буде друга, та, що більшого розміру. Я її не прала, не прасувала, я її трохи обробила паром, і вона трошки вирівнялась, але після того, як я її поперу, то, ну, після ВТО повністю, да, коли вона буде мокра, потім я її розкладу так сохнути в вологому стані, потім вона буде висихати, то я сподіваюся, що ці шви взагалі розгладяться, вона буде така рівненька, рівненька, класна, класна. Отже, сподобалося дівчатам. Єдине, що мені потрібно буде отут ще зробити обв'язку, один ряд, ну, взагалі повністю і там, де зав'язочки, і отут от ще один ряд обв'язки, щоб вирівняти край, бо бачите, він такий трошки хвилястий.
Ну, я не жалію, що я зробила два ряди обв'язки зеленої. Ті картинки, що я бачила на Пінтересті, на Etsy, я не пам'ятаю, я вам це вже розказувала чи ні, там один рядок. Я зробила два, і мені так більше подобається, якось менше цих ромашок, воно таке менш рябе полотно, мені здається, вийшло. От, дуже симпатична, така альтернатива пов'язці, альтернатива шапочці легенькій. Це не від сонця, це скоріш, може, навіть від вітру, знаєте, щоб так вушка вітер не задував. Дуже класна вийшла штучка. Отже, тепер мені потрібно зв'язати ще одну. Вона буде на рядок цих квадратів, а може навіть на два рядки більше, не знаю, буду в'язати і у процесі в'язки приміряти. Але це, мабуть, я вже буду робити наступного тижня, тому що я на вихідних хочу спицями зайнятися. Трошки мені це гачкування, ну, не скажу, що набридло, але я скучила за спицями, отак я б сказала. От, що хочу сказати для тих дівчат, які ніколи не в'язали бабусини квадрати. Або ви в'яжете бабусини квадрати і хочете далі їх в'язати, дивіться, є два варіанти переходу від одного рядка до іншого. Це можна робити з боку квадрата, на оцю з боку бічної сторони, переходити від одного рядка до іншого, тобто пров'язувати три петлі підйому для наступного ряда. Або це робити в куточку можна. Я завжди роблю в куточку, це менш помітно, і мені здається, так вона більш акуратно виглядає, тобто, тому що коли отут от збоку шов, мені не подобається. Якщо є потреба, якщо зацікавитись, я покажу, як це зробити, як це правильно треба робити, взагалі без проблем. Отже, це перша така робота, зараз піду її замочу у прохолодній воді і будемо чекати вже на готовий результат. Так, ну а традиційно два запитання від організаторів цього проєкту і дві моїх відповіді. Сьогодні питання такі. Перше питання – ваше улюблене свято. І друге питання – якщо у вас поганий день, то як ви себе рятуєте? Ну, щось таке, щось такого типу. Перше запитання про свято, про улюблене. Не знаю, у мене багато улюблених свят. Я взагалі така і сама, можна сказати, людина свято. Я достатньо легко генерую енергію, достатньо легко я створюю якийсь певний настрій. Я взагалі дуже люблю і пошуткувати, і поспівати, і потанцювати, все що завгодно. Але найбільше в святах мені подобається процес отримання і дарування подарунків. І тому, мабуть, любимими, улюбленими в мене являється свято і Новий рік, звичайно, і день народження.
8 березня, чи якась альтернатива, яка буде, я більш чим впевнена, в нашій країні. Тобто, коли ти даруєш подарунки, у мене велика сім'я, і мені це дуже подобається купувати для всіх подарунки, дарувати. Або день народження, коли ти їх отримуєш, це такий обмін енергією, це такий обмін цими емоціями, що вони перетворюють це свято взагалі на такий, знаєте, сплеск ендорфінів, сплеск чогось класного. То, мабуть, це мої улюблені свята. Але я більш ніж впевнена, що незабаром у нас у всіх буде одне найулюбленіше свято. Це буде День перемоги. Я дуже хочу, щоб це був саме якийсь день, тобто якийсь день, якийсь щось відбудеться визначне, що буде знаменувати нашу перемогу. І ми будемо святкувати цей день дуже-дуже багато років, десятків років, століть підряд, і це буде нашим найбільшим святом. Я дуже чекаю на це і бажаю нам усім цього дочекатися. Так, ну а друге питання, що рятує ваш поганий день? Не знаю, мене в'язання моє рятує, ну, від усього, від поганого дня, від втоми, воно мене рятує від нудьги, абсолютно від усього. Тобто я часто дуже, коли там в мене робота така сидяча за комп'ютером, я сижу за комп'ютером, і коли таке велике навантаження протягом дня, і там я можу і нервувати, і все, то я чекаю лише на одне – повечеряти, щоб сісти біля комп'ютера з в'язанням, увімкнути або серіал, або Ютуб і в'язати. І, в принципі, це для мене найкращі ліки, чесно скажу. Книги так, бувають, але коли в тебе важкий день, то і книги читати не хочеться, чесно, напружуватися якось, ти думаєш все рівно про щось інше. А от спиці, чашка кави з молоком, класний якийсь серіал. Останнім часом я, правда, серіалів не дивлюся, я дивлюся виключно YouTube, ну такий, знаєте, відео блогера якогось класного, якщо це в'язальний блогер, так взагалі чудово. І це ліки від найгіршого настрою, чесно скажу. Це для мене, саме для мене. Можу музику ввімкнути, поспівати, послухати, але за собою вже скільки спостерігала таке, коли у мене поганий настрій, я слухаю таку, знаєте, сумну музику, від якої я скоріш заплачу, <laughs> ніж розвеселюся. Тому музика ні. А от пов'язати – це саме, саме найкраще. А ще найкраще <laughs> зайти в інтернет-магазин пряжі і купити пряжі. <laughs> Це таке взагалі ліки від стресу гарантовані на 100%. Так, ну це я шуткую.
Отже, це були мої дві відповіді на два запитання. Сподіваюся, вам зі мною цікаво і сподіваюся, що ви будете з величезним нетерпінням і задоволенням чекати і дивитися потім мій третій старт, тому що я планую там щось таке дуже цікаве. Мені самої вже не терпиться це розпочати. Ось на понеділок, чекаю на понеділок, щоб почати, а можливо на вихідні зніму відео про те, як я буду підбирати пряжу для свого третього проєкту у проєкті «Осінь на носі». Дівчата, усім бажаю класних вихідних, усім бажаю гарного настрою. Все буде Україна!